Усі нерентабельні шахти на Донбасі будуть закриті та знищені. Про такий подарунок шахтарям заявили в Міненерго Росії. Там зазначили, що з тридцяти трьох досі працюючих шахт залишаться працювати лише ті, які зможуть функціонувати без державної підтримки, та й вони в такому випадку стануть приватними, усі інші шахти ліквідують. І це попри те, що така погана Україна стільки років поспіль виділяла для шахтарів дотації, щоб зберегти робочі місця та врятувати цілі шахтарські міста та селища. І ось тепер прийшла Росія і покінчила з цим. Ну а для чого Росії шахтарі, якщо їх можна мобілізувати? Зазначу, це вже не вперше говориться про закриття нібито нерентабельних шахт. Офіс генерального прокурора ще торік скерував до суду обвинувальний акт щодо так званого міністра вугілля та енергетики так званої Д Н Р. Він причетний до закриття більшості шахт через нерентабельність. І він сприяв мобілізації шахтарів призовного віку. Та й закриття українських шахт вигідне для Російської Федерації, яка хоче торгувати своїм вугіллям. Про це ще у дві тисячі двадцятому році розповів тоді віце-прем'єр-міністр, міністр з питань тимчасово окупованих територій Олексій Резніков.
Там закрываются в непонятном в каком режиме шахты, потому что Российской Федерации невыгодно украинские шахты, им выгодно их закрыть и торговать своим углем. Они таким образом лишают рабочих мест населения угольного части Донбасса. Причем экологическая катастрофа очевидна. Там радиационный фон растет, то есть вообще нету. То есть они эту территорию не считают своей, не собираются ее делать своей. Поэтому это, это политика выжженной земли.